Катування українських в'язнів у російських тюрмах – це системна практика. За даними О О Н, понад дев'яносто відсотків українців зазнавали тортур у російських в'язницях та таборах. Про те, як повернути військових та мирних бранців Кремля додому, будемо говорити з нашим гостем, представником координаційного штабу з питань військовополоненими Олегом Гущиним. Пане Олеже, вітаю в студії Українського фокусу.
Вітаю.
Добрий день.
Добрий день.
Вітаю.
Україні відомо про близько трьохсот місць утримання полонених на території Росії, на окупованих територіях. Це, власне, дані вашого координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Чи існує можливість моніторити ці місця? Чи існує можливість дізнаватися, в яких умовах взагалі там перебувають наші люди?
Це одна із найскладніших проблем, які, з якими, з якою ми постійно стикаємось в нашій діяльності. Адже всім відомо, що російська сторона не надає доступу ані правозахисних організацій, ані О О Н, ані навіть Ем Ка Че Ха до місць тримання полонених, як полонених, так і цивільних, які опинились в російському полоні. Відповідно, офіційних каналів отримання інформації про те, що відбувається в місцях тримання, ну, фактично немає. Ми маємо розуміти про це здебільшого від пояснень і показань наших хлопців і дівчат, які повертаються з полону і розповідають про те, в яких жахливих умовах вони там перебували і наразі перебувають їхні, наші бранці там.
Пане Олеже, останній обмін полоненими між Україною і окупаційною Росією відбувся другого жовтня і вдалося повернути двісті п'ять українців додому. Е, але багато людей перебуває ще в полоні. Е, моє питання завжди, коли розмовляємо про полонених, які ми методами, якими техніками ви впливаєте на росіян, щоб вони таке і тих людей віддавали додому просто з тих тюрем?
Мені б хотілося відповісти, що ці техніки, ці методи прописані в якомусь законі або в якійсь конвенції, і, зокрема, в Третій Женевській конвенції, яка саме регулює питання перебування комбатантів в полоні.
Але Росія тим нехтує. Що ви робите, щоб таке дотиснути їх, щоб вони виповняли цю конвенцію?
Абсолютно. Ви правильно сказали, це тиск, це тиск і перемовини. Перемовини дуже часто відбуваються не публічно, адже ну, так, так вийшло, що це є запорукою е, позитивного результату, непублічні перемовини. Я чудово розумію, що наші глядачі постійно хочуть почути і побачити або зайти за лаштунки цих перемовин, як вони відбуваються, хто бере участь, що обговорюється, або хто є, наприклад, посередником в цих перемовинах. Проте вони настільки сенситивні, і від наслідків цих перемовин залежать долі наших українців, які перебувають, досі перебувають в полоні, яких ми хочемо звідти витягнути, що коментувати конкретні кроки буває вкрай небезпечно.
Угу.
Адже росіяни постійно моніторять інформаційний простір, і будь-який необережний крок в цьому контексті викликає в них формальну відмову навіть від перемовин. Тому ми постійно балансуємо між тим, що можна сказати на широкий загал, і тим, як це відбувається от за лаштунками перемовин.
Звісно, що перемовини потребують і люблять тишу, але ми знаємо, що є міжнародні переговорники, які також допомагають Україні. Знаємо, що за допомогою, наприклад, Арабських Еміратів обміняли вже порядка чотирьох тисяч шістсот людей. Туреччина допомогла звільнити двох тисяч двохсот людей. Власне, яка роль цих країн? Чи вона більш технічна, чи все-таки вона більш вагома для України і, наприклад, Україна без цих перемовників була б менш ефективна?
Безумовно, роль будь-якого посередника визначається і її кінцевою метою. В цьому випадку ми маємо пам'ятати, що всі посередники переслідують і свою також мету.
Яку?
В основному вона політична, і, але не треба про неї забувати і не треба, не можна говорити, що вони не є безпорадними в цьому контексті. Ні, вони дійсно допомагають. Проте в будь-якому разі, я маю про це наголосити, фундаментальна і основна роль все ж таки на українській стороні. Це наші люди, і ми маємо моральну і правову відповідальність за їх повернення. І в цьому випадку координаційний штаб – унікальна структура, яка створена, зокрема, і для того, щоб мати доступ до наших полонених, щоб формувати перемовну позицію.
Все ж таки, я вам хочу сказати, що саме українська сторона є основним ключовим ігроком на цьому полі.
А чи є взагалі розуміння, скільки наших людей перебувають у полоні, скільки військовополонених, скільки цивільних?
Точну суму, то, вибачте, точну кількість і комбатантів, тобто військовополонених і цивільних, очевидно, вам ніхто не зможе сказати точно. На жаль, саме через ваш перше, через ваше перше питання ми не маємо доступу до місць тримання. Росіяни, не скажу, що дуже ефективно працюють навіть з Центральним агентством з розшуку, яке функціонує в рамках Міжнародного комітету Червоного Хреста. Якби це відбувалося в рамках третьої конвенції, ми б знали точну суму, і вона була б публічною.
Тобто може бути так, що в тюрмі є люди, про яких ніхто не знає.
Навіть не може бути, так і є. Так і є. Тримання інкомунікадо, тобто тримання без зв'язку з зовнішнім світом, це одна з форм тиску на Україну, на українське суспільство з боку росіян. Це абсолютно правда. Тобто остаточну кількість не знає фактично ніхто.
Дякуємо за розмову, дякуємо за ваші дуже цікаві інсайти. Олег Гущин, представник координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, був гостем «Українського фокусу».
Дякую вам.